Ну що, друзі, всім привіт! Дуже часто ви запитуєте таке питання, звідки все-таки краще з бюджетом плюс-мінус 10 тисяч доларів а зараз пригнати автомобіль з Європи, з Америки, з Китаю або Hyundai Sonata або Kia K5 з Кореї. Про це ми сьогодні поговоримо, а ви не забувайте донатити хлопцям на ЗСУ. І, друзі, слава Україні! Героям слава! Погнали! Друзі, давайте проговоримо про автомобіль з Європи. Що можна зараз за 10 тисяч доларів пригнати з Європи? Чесно кажучи, от я сидів і коли думав про цей відос, я от не можу вам ні одного автомобіля підібрати з Європи за 10 тисяч доларів. Чому, друзі? По-перше, автомобілі свіжі там коштують грошей. По-друге, митниця на ці автомобілі дорога. По-третє, більш свіжі автомобілі, вони практично дизельні. Бензинових автомобілів там дуже мало, вони заїжджені. Да, якщо розглядати, наприклад, Renault Megane або розглядати там Nissan Qashqai, то, в принципі, це, от, на мою думку, декілька автомобілів, які можна пригнати з Європи. Але ви повинні розуміти, що 10-11 року Nissan Qashqai буде коштувати в Європі 5 тисяч євро. Митниця на нього буде 3,5 тисячі доларів. І доставка, брокер, логістика буде коштувати десь приблизно там 1,5 тисячі євро. І ви повинні розуміти, що в 11 тисяч стає Nissan Qashqai, і наскільки багато ви на ньому заробите, це, ну, в принципі, не дуже зрозуміло. По-перше, двигун 1,5 дизель, він непоганий, його всі люблять, він непогано їде, в нього гарний розхід, але по факту ми розуміємо, що ну, це машина реально не для таксі. Якщо взяти Renault Megane, опять же, ми приходимо до чого? Ми приходимо до французів. Автомобілі марки Renault, вони дуже боліють по електроніці. Скільки я не питався, наприклад, підійти до них там 5-6 років назад, Сценіки, Мегани, але все одно цей автомобіль начне мозги компасувати з електроніки. І дуже-дуже непогані. І потім, коли на цих автомобілях, такі як Renault або Peugeot, ти приїжджаєш на сервіс, то всі майстри хапаються за голову. Це дуже погано. Або виставляють тобі такий рахунок, що в принципі невигідно з цим автомобілем десь працювати.
Європа – це великий плюс, тому що вам цілий автомобіль може вже приїхати за неділю, за дві. Європа – це плюс, коли ви хочете собі Volvo V60 або Volvo V50. Це у вас якщо бюджет 10. Якщо бюджет побільше, ви хочете якогось класного німця, наприклад, BMW, Audi, в гарних комплектаціях, це Європа, це Німеччина, це можна там шукати. Якщо ви ж дивитесь там собі Volkswagen, транспортери, мультивени або автомобілі більш такого дорогого сегменту, звісно, ці автомобілі ми для вас будемо підшукувати в Європі. А от автомобіль, щоб працював, заробляв або здавати його в оренду, з Європи їх нема. Якщо взяти, наприклад, з бюджетом поменше, такі як Шкоди Фабії, Hyundai i30, вони там дорогі, приблизно там 2-3 тисячі євро, і митниця на них, тому що вони старі, там 2-3 тисячі євро. І ви розумієте, що доставка на них 1,5, і вона стає тут 7. Ви дивитесь на ринки, а на ринки вони по 5,5, по 6,5. Ви розумієте, що такий автомобіль вам не потрібно. З Європи можна пригнати Renault Kangoo, тому що це трудяга, або Volkswagen Caddy, це трудяга, більш нових моделей, але вони коштують трошки інші гроші. Якщо ми дивимося про сегмент бізнесу або сегмент заробітку, то з Європи, в принципі, під таксі я не раджу вам щось приганяти. Да, ви зараз скажете, що можна пригнати Renault Sandero. Можна пригнати Renault Sandero, можна пригнати Dacia Logan. Але вона 8-10 року вам стане стільки, скільки зараз я продаю автомобілі 20-го року. Чи ви на ринку можете знайти 20-го року за 6, за 5,5 тисяч доларів Renault Logan з літровим мотором, чи все-таки ви візьмете з мотором 1,4 8-го року Renault Sandero, Dacia Sandero. Тут уже вибір стоїть у вас. Так що Європа під бізнес або під заробіток в таксі на даний момент це категорично ні. Поїхали далі. Друзі, далі, звісно, це Америка. Що ж можна взяти з Америки за 10 тисяч доларів? Якщо ви дивились останні мої відоси, наприклад, Ford Fusion гібрид, да, може підходить для таксі, 13 рік, 2-літровий гібрид. Вона стала мені в 6700 або в 6800 доларів, але це без ремонту. Я її чекав, я там її проплатив, вона приплила. Зараз тут буде 2 місяці у мене, вона там рихтувається, так це на моїх сервісах. І пройде півроку, коли машина стане на колеса. А за півроку ви, працюючи в таксі, могли заробити вже 6 тисяч доларів.
По 1000 доларів кожен місяць, якщо людина нормально робить, адекватно, і вона себе посвящає цій роботі, то вона, в принципі, може штуку заробити в місяць. І за 6 місяців ви вже б заробили ще на якийсь автомобіль, а ви цей американець ремонтуєте. Звісно, можна взяти якусь легку, не сильно биту, там з прим'ятим бампером, нестріляними подушками. Але ви повинні розуміти, що в будь-якому випадку ви везете звідти биток. Ви повинні розуміти одне, що коли ви купляєте в Америці машину, то ви платите тільки за автомобіль і комісію аукціона. А вже через місяць або півтора, коли автомобіль приїжджає, ви вже потім доплачуєте все інше. Тут можна сказати, що ви якби й не берете гроші в кредит, тому що у вас є в кармані 3000 доларів, ви віддали за автомобіль, а іншу суму на доставку, логістику або ремонт ви вже потім собираєте. Тобто без кредита, без викупа, без одалжування грошей ви можете з Америки взяти автомобіль за свої кошти. Тому що у вас якби гроші будуть, але частинами там на протязі 3 місяців. Тому ви кусочок віддали, машина приплила через 1,5 місяця, підсобирали, кусочок віддали за логістику. Машину вам приїхали, поставили, і ви починаєте ремонтувати. По чуть-чуть, по чуть-чуть, там крилишко, там те, сьо, три десяте, і ви самостійно собі заробляєте десь, наприклад, на оренді, на автомобіль. Цей автомобіль восстанавлюєте, у вас є тачка. Або якщо машина вам прийшла, ви в аукціоні нормально його виграли, і ви цей автомобіль швидко відремонтували, поставили на ноги, і ви получаєте з Америки реально свіжу тачку за нормальні гроші. В Америці автомобілі з класними пробігами. Ви можете взяти автомобіль реально до 100 тисяч кілометрів, ви можете взяти автомобіль і навіть 50 тисяч кілометрів. Звісно, якщо у вас не пугає кілометражі, мілі, то ви можете взяти і 200, і 250 тисяч кілометрів. Машина ще стане вам дешевше, просто в неї буде великий пробіг, вона буде не бита, і цей автомобіль, в принципі, далі буде служити. Ну, якщо прийти, наприклад, до Volkswagen Passat з пробігом 250-300 тисяч, то там вже треба розуміти, що вже потрошечки треба відкладувати на якийсь серйозний ремонт. Ми не говоримо чисто за Volkswagen Passat, ми кажемо про бюджет. Бюджет 10 тисяч доларів, а це Volkswagen Passat, це Volkswagen Jetta, це Ford Fusion. І, в принципі, ну, Можна якісь кросовери, бачите, ми не разу, скільки там робимо огляди, не говоримо про кросовери. Я не знаю, їх не дуже багато працює в таксі, працюють тільки ті, у яких ну просто вибору нема. Але целенаправленно в таксі джипи, в принципі, ніхто не купляє. Так що, друзі, ці моделі до 10 тисяч доларів ви спокійно можете взяти, і ви розумієте, що ви самі собі частинами купили, відремонтували і запустили на лінію цей автомобіль. Так що Америка – це один із варіантів для автомобілів, на яких можна заробляти і працювати. Друзі, давайте поїдемо далі. Дуже великий бум зараз про Китай. Про Китай не будемо дуже багато говорити, чому то там нові машини, китайські електрички. Да, вони дійсно класні, якщо у вас є реально 30 тисяч доларів, але ми говоримо про бюджет 10, то в принципі 30 тисяч доларів ви можете взяти собі якусь класну, реально класний от іменно космос, друзі. Там, де буде з телевізорами, з підсвітками, двері самі відкриваються, там з пробігом там 500 кілометрів, запасом хода 500 кілометрів і, в принципі, нові машини. Але їх потрібно ж чекати. Небагато людей, які їх приганяють. Зараз там Китай тільки-тільки-тільки починає набирати оберти, але там машину за 10 тисяч доларів, в принципі, не візьмеш. До речі, візьмеш і за 7. Я бачив ці автомобілі, але це, ну, знаєте, Матіз з великою батареєю. Тобто, в принципі, ну, не кожен на цьому автомобілі буде їздити, тому про Китай ми багато говорити не будемо і відложимо Китай на, може, чуть-чуть пізніше майбутнє. Так що, друзі, поїдемо про останню країну. Вона дуже цікава і її також потрібно роздивитись. Самий основний зараз автомобільний пром в таксі. Якщо ви пам'ятаєте, ми кажемо про бізнес, про таксі, про роботу в таксі. Це автомобілі з Кореї. Зараз там і звідти дуже багато реально толкових і класних тачок пливуть сюди. Не обов'язково таксі, не обов'язково з пробігами півмільйона. Але в бюджеті 10 тисяч доларів ви можете взяти класний автомобіль 16-го року З нормальним пробігом там плюс-мінус 300-500 тисяч, друзі, і це нормальний пробіг для цих автомобілів, бо вони ще більше поїдуть. Не обов'язково з таксі, може з оренди цей автомобіль ви можете взяти, але з оренди або з таксі вони все одно будуть всі з пластиковими полами, друзі. А якщо взяти машину, наприклад, з таксі, то вона 16-го року вам стане 9 тисяч, 17-го року вона стане вам 10, 10,5. А якщо взяти з оренди, то ви розумієте, що 16-го року вона стане 11 мінімум, 17-го року стане 13, New Rise пойдуть ще вище. А якщо ми будемо говорити про 10-й рік, то, наприклад, автомобіль Hyundai Sonata YF може стати вам з 14 по 16 рік, або Kia K5 з 13 по 15 рік, вона може вам стати до 8 тисяч доларів тут. Ви берете наклеєчки, зняли, десь якусь косметику 3-4 деталей, в салон собі почистили, помили, і у вас класна машина. Якщо у вас є бюджет трошки побільше, то вже в кузові LF або Kia K5 вже рестайловий 16-го року, а він дуже симпатично виглядає, бо до нас зараз пливуть таких 5 автомобілів, плюс пливуть 3 для клієнтів, плюс Hyundai Sonata LF, машини 3 для клієнтів і Y 2 пливе. Тобто пливе багато автомобілів. Ми це все покажемо. Зараз вони допливуть, зараз на Корею йде такий непоганий спрос, і в принципі ці автомобілі і там вже закінчуються. Єдина проблема Кореї, чим вона відрізняється від, наприклад, Америки, вона пливе набагато довше. То Корея пливе до 3 місяців. Якщо Америка може приплисти за півтора, то Корея припливе за 3 місяці. Але якщо Америка припливе за півтора і її треба 3-4 місяці ремонтувати, то Корея припливе за 3 місяці. Ремонтувати там практично нічого не потрібно. Зняли наклеєчки, щось підмазали, підкрасили, це не биток, вона ціла, просто трошечки великий пробіг. Це автомобіль, який спеціально завод корейський робив для внутрішнього ринка, для таксі. І робили реально якісні автомобілі. Друзі, я дуже багато останній час відео вам рекомендую реально ці автомобілі. Я вам скажу, що для роботи самостійно, для бізнесу, під брендування, під якісь стандарти комфорт або бізнес-класу ці автомобілі нормально підходять. Якщо ви візьмете там автомобіль за 10 тисяч доларів 2016 року, він у вас буде проходити в уклон бізнес, там навіть в бізнес буде болта проходити, не преміум, а бізнес. І навіть там в комфорт, в самий великий в Uber буде в комфорт проходити, не в блек, а в комфорт. Ці всі категорії у вас будуть підмічені, тобто і у вас реально буде плюс, що автомобіль практично новий, автомобіль недорогий в обслуговуванні, автомобіль, в принципі, Гарний комфорт бізнес-класу. Купили собі телевізор за 150 баксів, поставили, і у вас мультимедіа, як в новому Таурегі. То що, друзі, 4 країни, про них я вам розказав, вам вже думати. Якщо вам потрібна якась детальна консультація, ви можете перейти, є телеграм-канал по пригону автомобілів з Кореї, або телеграм-канал по автомобілів з правом викупа, телеграм-канал про оренду автомобілів. Там є контакти менеджерів, ви до них наберете, вони вам всю інформацію розкажуть. По пригону автомобілів з Кореї непосередньо на даний момент я спілкуюся з вами самостійно. Якщо вам більш цікава, більш детальна інформація, якщо ви щось не черпнули з цього відоса, друзі, звісно, я вам про все розкажу. Європа, Америка, Корея, по Китаю поки зараз не працюємо. Друзі, з вами був Реальний таксист. Всім гарного дня, вечора або ночі. Слава Україні! Слава ЗСУ! Героям слава! Друзі, всім пока!